Тарас Григорович Шевченко, Думка. Нащо мені чорні брови? Нащо карі очі, нащо літа молодії, веселі, очі, Літа мої молодії марно пропадають, Очі плачуть, чорні брови, от вітру линяють, серце в'яне. Нуди цвіта, як ташка без волі, нащо ж мені краса моя, коли нема долі. Тяжко ж мені старитою на зім світі жити, свої люди, як чужі, ні з ким говорити, Нема кому розпитати, чого плачуть очі, нема кому розказати. Чого серце хоче? Чого серце, як голубка, де ні ніч уркує? Ніхто не питає, не знає, не чує, чужі люди не спитають, та й нащо питати, нехай плаче тина, нехай літа тратить.